Активна робота у напрямку розвитку ветеранської політики в місті, безпекова ситуація у закладах освіти, проходження опалювального сезону двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять, утримання доріг та вулиць Прилук під час осінньо-зимового періоду та освітлення міста. Такі основні питання, на яких акцентували увагу двадцять дев'ятого жовтня у ході апаратної наради міського голови з керівним апаратом ради. Та про все по порядку. Прилуцький міський голова Ольга Попенко зібрала керівників комунальних підприємств, установ та організацій, відповідальних за напрямками життєдіяльності міста. Серед доповідачів і Андрій Гавриш, директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». Керівник організації зазначив, на сьогодні теплом забезпечені всі споживачі, а це і лікарні, заклади соціальної сфери, освітні установи та населення.
Населення і вся соціальна сфера вчора, ну, вже о дванадцятій, до, перед комендантською годиною, останню Д Ю С Ш, Ц Д Д Ю ми запустили, і вона зараз в роботі. Тобто на сьогоднішній день опалюється все, все населення, підключене до опалення, і вся соціальна сфера.
Андрій Гавриш розповідає, до опалювального сезону готували п'ятдесят чотири котельні. Вони надають послуги з теплопостачання двохсот двадцяти п'яти багатоквартирним будинкам, дитсадкам, школам та іншим установам. Під час підготовки приділили увагу кожній котельні.
Було виконано ремонтів вісімнадцяти насосів, виконано заміну шістсот тридцяти трьох метрів теплових мереж, виконано ремонт двісті шістдесят сім запірної арматури, засувок, виконано ремонт п'ятдесяти двох котлів, замінена ізоляція на теплових мережах на сто сімдесят дев'ять метрів було замінено. Виконано промивку котлів в котельні воєнного містечка номер дванадцять, що дає, підвищує коефіцієнт корисної дії котлів. Було провірено та встановлено п'ятдесят вісім теплових лічильників у житлових будинках, тобто вони кожних чотири роки робиться повірка і вони встановлюються в будинках.
Цьогоріч спеціалісти комунального підприємства продовжували удосконалювати і систему водопостачання. Очільник організації каже, постійно працюють, аби послуги для населення були більш якісні.
Виконано заміну триста сорок сім метрів водопровідних мереж. Це вулиці такі: Київські, Козача, Петропавлівська, Гімназична, Дачна, Земська, Садова, Низова, Педагогічна і, і е, Педагогічна Богунського. Прокладено також чотириста дев'яносто метрів водопровідної мережі по вулиці Південна, Зелена. Це ми будуємо новий водогін, який дасть забезпечить стабільне постачання в мікрорайоні Ракітному. Там є вулиці, які знаходяться ближче до напрямку Малковки, де в них слабий тиск. І ця водопровідна мережа, як ми її добудуємо, вона дасть стабільне водопостачання того мікрорайону.
Ліквідовано дев'яносто поривів водопровідних мереж, проведено перекачку шести, прокачку шести резервних свердловин, відремонтовано заміну запірної арматури три штуки, відремонтовано колодязів двадцять сім штук, виконано ремонт колонок тридцять штук, встановлені два насоси на свердловині номер двадцять В Н С Пирятинська сто тридцять п'ять один. І також туди були встановлені ще частотні перетворювачі, які теж дають е, е, покращення якості водопостачання і при цьому ще економить електроенергію.
Роботи із покращення дільниці водовідведення проводили із залученням донорської допомоги, говорить Андрій Гавриш. На сьогодні спеціалісти організації активно продовжують працювати на об'єктах.
Завдяки плідній співпраці з ЮНІСЕФ підприємство отримало гуманітарну допомогу у вигляді матеріалів. Це засувки, зворотні клапана, фланці. На даний час проводяться роботи по встановленню їх на каналізаційних насосних станціях, а саме номер п'ять, два, сімнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять і десять. Замінено мереж сімнадцять метрів, <clears throat> відремонтовано сімнадцять насосів, відремонтовано колодязів двадцять чотири штуки, очищено колодязів сто шістдесят дев'ять штук, усунено підпорів одна тисяча триста сімдесят сім штук, це те, що виконує гідродинамічна машина. Відремонтовано та замінено запірної арматури сімнадцять штук. На сьогоднішній день встановили нову, те, що останнє отримали допомогу, вже встановили сімнадцять штук нової запірної арматури.
Обслуговували і внутрішньобудинкові мережі. Керівник комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» зазначає, організація працює лише у будинках, з якими укладено відповідні угоди.
На цих будинках були зроблені заміна внутрішніх мереж холодного водопостачання, протяжність двадцять п'ять метрів було замінено, опалення дванадцять метрів, водовідведення сто дев'ять метрів. Виконано заміну запірної арматури двадцяти дев'яти штук, замінено п'ять опалювальних приладів, установлено лічильників холодної води шість штук, виконується також на сьогоднішній день заміна стояків холодного і гарячого водопостачання в житлових будинках.
Щодо готовності підприємства до можливих відключень світла, то Прилуки тепловодопостачання забезпечене генераторами, розповідає Андрій Гавриш. Це шістдесят чотири джерела альтернативного живлення. тридцять п'ять працюватимуть на теплопунктах, дванадцять на дільницях водопостачання, сімнадцять генераторів забезпечуватимуть водовідведення. Як каже Андрій Гавриш, більшість генераторів надійшло від міжнародних донорів. Загалом організація залучила більше сорока мільйонів гривень. Це позабюджетні кошти. Та все ж Прилуки тепловодопостачання має і проблемні питання. Майже сімдесят мільйонів комунальне підприємство недоотримало від держави.
Ви знаєте, що, що підприємство не застосовує економічно обґрунтований тариф в теплопостачанні з дві тисячі вісімнадцятого року, і тому, який був встановлений, держава брала на себе зобов'язання повернути різницю в тарифах. На сьогоднішній день вона не повернута, і це теж, ну, така, я думаю, що це по всій Україні така велика проблема, тому що не вистачає обігових коштів, а ми ще працюємо на спецрахунку, тобто всі кошти, які платять населення за тепло, воно не на підприємство зараз знаходить, знаходить на казначейські рахунки, і е, в першу чергу шістдесят п'ять відсотків забирається на Нафтогаз третій, а, а все інше ми вносимо платіжки, і там є пріоритет – заробітна плата, енергоносії. Е, на все інше не вистачає, ну, тому що Тарифи не економічно обґрунтовані.
Та навіть за тарифами дві тисячі вісімнадцятого року населення не сплачує, говорить Андрій Гавриш. За теплопостачання і воду прилучани заборгували найбільшу суму за останні роки – це понад шістдесят один мільйон гривень. Комунальне підприємство вживає заходів. На споживачів, що мають загальний борг більше двадцяти тисяч, подають до суду. А останні два тижні застосовують радикальну міру – відключення.
Ми почали перекривати приватний сектор зараз, вже другу неділю перекриваємо всіх боржників і почнемо з двісті сімдесят третього квартала, тобто будемо перекривати каналізацію в будинках.
Якщо аналізувати кожен мікрорайон, то, до прикладу, жителі мікрорайону двісті сімдесят третього кварталу не сплатили за отримані послуги майже шість з половиною мільйонів гривень. Багатотисячні борги мають сімнадцять будинків.
Вулиця Гвардійська, вісімдесят вісім один. Борг будинка сімсот сорок одна тисяча шістсот сорок сім гривень. Гвардійська, вісімдесят вісім дроб два, п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч сімсот вісімнадцять гривень. Гвардійська, дев'яносто два, сімсот вісімдесят дев'ять тисяч сто двадцять гривень. Гвардійська, дев'яносто чотири, сімсот тридцять п'ять тисяч шістдесят дві гривні. Гвардійська, дев'яносто шість, двісті одинадцять тисяч двісті сімдесят чотири гривні. Гвардійська, дев'яносто вісім, триста сорок вісім тисяч сімсот сорок сім гривень. Індустріальна, індустріальна сім А, сто сорок вісім тисяч сімсот сорок одна гривень, гривня. Перемоги сто шістдесят три, двісті сімдесят шість тисяч п'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Перемоги сто сімдесят А, сто шістдесят тисяч чотириста сімдесят п'ять гривень. Перемо-, Польова сто, триста вісімнадцять тисяч сто дев'ятнадцять гривень. Польова сто два, триста дев'яносто п'ять тисяч сто шістдесят одна гривня. Польова сто два А, триста вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот сорок дев'ять гривень. Польова сто чотири, п'ятсот дев'ятнадцять тисяч чотириста сорок вісім гривень. Польова сто шість, чотириста сорок чотири тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Польова сто десять, шістсот п'ятдесят тисяч шістсот дев'яносто три тисячі. Польова сто дванадцять, триста двадцять сім тисяч двісті дев'яносто п'ять гривень. І польова сто вісім, вісімдесят п'ять тисяч нуль дев'ять гривень.
Андрій Гавриш називає і квартири, що мають значні борги.
Польова сто, квартира номер двадцять, шістдесят чотири тисячі двісті шістдесят три гривні. Польова сто будинок, квартира сорок чотири, сто тисяч вісімсот шістдесят одна гривня. Квартира дев'яносто, сімдесят шість, вісім, сімдесят шість тисяч вісімсот шістдесят сім. Будинок Польова сто два, квартира п'ятдесят сім, сто тисяч п'ятсот шістдесят вісім гривень. Квартира шістдесят сім, сто тридцять чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Квартира сімдесят, сорок три тисячі сімсот сімдесят три гривні. Квартира шістдесят дев'ять, двадцять одна тисяча двісті шістдесят п'ять гривень. Квартира чотирнадцять, двадцять тисяч вісімсот вісімдесят одна гривня.
Будинок Польова сто два А, квартира шість, шістдесят шість тисяч чотириста шістдесят сім гривень, квартира тринадцять, сто п'ятдесят вісім тисяч чотириста двадцять дев'ять гривень, квартира тридцять три, тридцять дев'ять тисяч чотириста вісімдесят вісім гривень, квартира п'ятдесят два, двадцять шість тисяч чотириста сімдесят вісім гривень, квартира шістдесят вісім, двадцять дві тисячі чотириста сімдесят сім гривень, Польова сто чотири, квартира тридцять сім, вісімдесят одна тисяча шістсот вісімдесят гривень, Е, квартира дев'яносто три, е, дроб один, сто тридцять три тисячі двісті сорок дві гривні, квартира сто три, шістдесят дві тисячі сімсот дев'яносто три гривні, квартира сто двадцять три, п'ятдесят вісім тисяч сорок шість гривень, Польова сто вісім, квартира п'ятдесят шість, сорок дев'ять тисяч сімсот сорок гривень, Польова сто шість, квартира тридцять шість, вісімдесят тисяч сто вісімдесят дев'ять гривень, квартира шістдесят сім, сорок сім тисяч вісімсот шістдесят дев'ять гривень, квартира шістдесят дев'ять, сто п'ятдесят шість тисяч чотириста сорок гривень, квартира двадцять три, вісімдесят три тисячі шістдесят дві гривні, Польова сто десять, квартира двадцять один, дев'яносто чотири тисячі п'ятсот сімнадцять гривень, квартира тридцять дев'ять, п'ятдесят чотири тисячі сто дев'яносто дві гривні, квартира сорок п'ять, тридцять п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят дві тисячі гривень, квартира шістдесят один, п'ятдесят вісім тисяч чотириста гривень, квартира сто двадцять шість, вісімдесят дві тисячі сімсот п'ятнадцять гривень, квартира, квартира сто тридцять чотири, п'ятдесят дві тисячі двісті сорок, двісті сорок гривень, квартира сто тридцять п'ять, тридцять дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят вісім гривень, квартира сто сорок шість, сорок дев'ять тисяч тридцять дев'ять гривень, Польова сто дванадцять, квартира тридцять два, п'ятдесят одна тисяча двадцять сім гривень, квартира сорок два, сто п'ятдесят вісім тисяч сто шість гривень, квартира тридцять вісім А, п'ятдесят дев'ять тисяч вісімдесят три гривні, Гвардійська вісімдесят вісім, дроб один, квартира п'ятнадцять, сто сім тисяч двадцять одна гривня, квартира двадцять три, дев'яносто одна тисяча п'ятсот тридцять сім гривень, квартира двадцять п'ять, шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот гривень, квартира п'ятдесят, сто двадцять сім тисяч сімсот гривень, квартира п'ятдесят один, вісімдесят вісім тисяч сімсот сім гривень, квартира п'ятдесят п'ять, сорок чотири тисячі дев'яносто сім гривень, квартира п'ятдесят шість, п'ятдесят дві тисячі триста двадцять дев'ять гривень, квартира шістдесят шість, сорок шість тисяч чотириста сімдесят дев'ять гривень, квартира двадцять чотири, сімдесят вісім тисяч сто сімдесят дев'ять гривень, Гвардійська вісімдесят вісім, дроб два, квартира один, сто двадцять дев'ять тисяч вісімсот чотирнадцять гривень, квартира два, сто двадцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят шість гривень, квартира тридцять, сто шістдесят шість тисяч сто сорок п'ять гривень, квартира тридцять два, сорок сім тисяч чотириста п'ятдесят п'ять гривень, квартира двадцять, п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот десять гривень, Гвардійська дев'яносто чотири, квартира сімнадцять, шістдесят три тисячі чотириста двадцять сім гривень, квартира тридцять один, тридцять чотири тисячі чотириста сімдесят п'ять гривень, квартира тридцять два, дев'яносто шість тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень, квартира сімдесят чотири, п'ятдесят дві тисячі триста тридцять гривень, Квартира вісімдесят п'ять, сто вісімдесят шість тисяч сорок три гривні. Квартира дев'яносто шість, е, тридцять чотири тисячі дев'ятсот п'ятнадцять гривень. Гвардійська дев'яносто вісім, квартира дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят три гривні. Квартира сорок, сто тридцять три тисячі дев'ятсот шістдесят дві гривні. Квартира сорок дев'ять, двадцять одна тисяча двісті вісімдесят вісім гривень. Перемоги сто сімдесят А, квартира три, сто шістнадцять тисяч п'ятсот шістдесят сім гривень. Квартира вісім, двадцять вісім тисяч триста шістдесят гривень.
Андрій Гавриш звертається до жителів міста. Ті споживачі, що мають борги, повинні сплатити їх у найкоротші терміни. Адже починаючи з понеділка, це четверте листопада, боржників відключатимуть від каналізації.